Прогноз на матч чемпіоната Італії, Серія А, четвертий тур, матч між командами Аталанта і Торіно. Аталанта, яка провалила частково попередній сезон, не змогли вони відібратися до Єврокубків. Стартувала непогано, обіграла на виїзді Сампдорію, нічия була домашня проти Мілану і перемогли на виїзді Верону 1-0. Торіно ж стартувало теж непогано, але, звісно, ряд суперників, які грали проти Торіно, набагато слабші. Перемога над новачком Монцою 2-1, перемога над також новачком Кремонзе 2-1 на виїзді і домашня нічия проти Лаціо. Хоча, як на мене, Торіно виглядало не найкращим чином. В даному поєдинку, думаю, що все-таки вартує розглянути ставку на Аталанту. Аталанта фаворит даної зустрічі. Думаю, що команда в даному сезоні повинна наверстати все, що втратила в попередньому сезоні. Думаю, за Єврокубки здатна поборотися. Так, звісно, в Аталанти також є ряд труднощів, але думаю, що склад і клас команди набагато сильніший, ніж в Торіно. І, в принципі, при домашніх трибунах не мало б статись ніяких проблем для Аталанти отримати перемогу. Не думаю, що це буде розгромно, але мінімальна перемога, думаю, Аталанта спокійно може отримати в даному поєдинку, тому що, тим паче, що суперники, з якими вони зустрічались в попередніх турах, були поцікавіше по класу гравці. Прогноз на даний поєдинок: перемога Аталанти за 1,83.